Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати зомбі з Humans. Бляха, я чуть-чуть час не розчитав, мені треба швидше зайти в мою схованку і закритись. Ой, закритись прям так. Закритись, все, все, вроді все, так? Я все правильно зробив? <laughs> Я думав, я сховаюсь зараз. Але я став зомбіком. Ладно, то побіжали і будемо зомбиками. Так. От якісь тут пупсики вже руйнують базу. Ну, то валим з ними. Ого. Ого. Там прям, це, не знаю, якісь геніуси строїли цю базу. Так, е, що, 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 що робить? Треба кулдаун чекати. Та що у мене стрілами тими стріляють? Вона. <laughs> Вона. Ну ні, ну я не можу залазити. Цю драбину зараз зруйную. Що ми по неї не можемо залазити, все. Руйную. Так. Так, так, так. У, монах! <laughs> Ні, ти так просто не підеш. Я тебе уб'ю. Розумієш? О, там уже все падає. Ще не один РПГшник не заспавнився, там уже все падає. Так, почекайте. От вони можуть піти на мене. Якщо я то, якщо я щось зроблю неправильно. Але я хочу пеу, просто стріляю. Ладно, ой, ой, я промахнуся, але вони можуть мене замітити. Він стріляє по мені. Чел. Ай! Тобі не жити. Пау! Сюда! Чекай, він по мені постріляв нормально так. Леня, ти думаєш, я тебе не бачу? Я тебе бачу. Пеу! Уху! Скільки? Скільки я їх там. Це. Опа, почекайте, а це от уже інший. У! О, я кільнув його.